Алло.
Алло, хто повісився?
Хлопець там повісився.
У СІЗО?
Да.
В Павлограді?
Да.
Це один з тих, кого вони там тримають з воєнних цих?
Ну, да. Їх же там, ви знаєте, скільки їх?
Скільки?
Там дуже їх багато.
Скільки їх там чоловік тримають?
Ну, що це з ним попали, те, 34.
І 34 чоловіка вони тримають в СІЗО за те, що вони Соледар удержали.
Ну, да, що були в Соледарі. А вони знаєте тепер, що їм шиють? Так як ви пішли.
СЗЧ. Самовільне залишення частини.
Да, у самоволку пішли.
А то, що вони держали Соледар 7 днів, це куди вони? В жопу засунули це? Чи забули? У них амнезія чи ж амнезія?
Навірно. Навірно. Ну, там їх дуже, він казав, багато, дуже вже хлопців понакидали, дуже багато.
А як це він повісився в СІЗО, хлопчик? І що, про це ніхто нічого не каже і мовчать?
Навірно ж, навірно, я не знаю.
Ех, а скільки хлопчику год було?
Я не знаю. Вообще, він мені сказав, що тут один, воно не з їхньої ж роти чи відки там, віддільно. Він сказав, що таке случилося і все.
Це вони здовели пацана, що він повісився.
Навірно, я не знаю.
Хорошо, значит, я пока организую вопрос с адвокатом ему. Надо сроки не пропустить апеляції, срочно подать апеляцію. І я зроблю, щоб адвокат туди поїхав на суд, я проплачу адвоката вам. І щоб він срочно поїхав в суд. Якщо він виграє йому апеляцію, то виграє і другим хлопцям всім апеляції. А оці всі сроки по 2 года, хай вони собі в жопу позасовують. Вони, придурки, відкрили ящик Пандори. Якщо вони будуть хлопців сажати за те, що ті тримають Краматорськ, Бахмут, Соледар, і за це сажати будуть, вони що, кончені там усі ублюдки?
Навірно, я не знаю, що це таке. Я не знаю, мені ж вже не 17, мені вже 63 роки. Я не можу на нервах і на нервах і на нервах. Я скоро ногами не ходитиму, я еле ногами ходжу.
Хорошо, связуйтесь з ним, а я буду шукати йому зараз адвоката.
Добре.
Все, тримайтеся. І скажіть йому, хай не падають там духом хлопці. Вигризем їх із лап цих гандонів.
Хорошо. Хорошо, я зараз йому ось подзвоню.
Добренько, все, тримайтеся.
Добре, до побачення тепер.
Побачення.